Це мого працівника город, бачите, затопило, да.
Ого.
Кукурудзу затопило. Ні, це так просто долина така.
Дощі, да, були?
Так. Дощі, сніги.
Ну да, це ж грудень місяць вже, завтра Новий рік. Оце ваш ячмінь, да, в землі?
Так. Так, ми зараз тут зупинимось на горбкові. Це ми на ноутільному озимому ячмені. Навіть одразу так і не скажеш. Бачимо щільний покрив, бачимо покривні,
Це попередник тут, на цьому полі, після озими.
озима пшениця. В мене класична німецька сівозміна, тобто ріпак, озима пшениця, озимий ячмінь. Бо озимий ячмінь в основному в мене переростає і
Якщо
вилягає, якщо по кращих попередниках, тому сію по зернових.
ага, і тому. Так. І тут після пшениці вже були покривні культури, я бачу, так?
Так, які ми бачимо, от редька, гірчиця, льон, фацелія, гречка тут була, пелюшка і вика. Дещо ми не можемо зразу зараз побачити, бо вже перегнило, але сама концепція така.
А сіяли в вегетуючі,
Сіяв по вегетуючій.
і вони високі були, да, я бачу.
Так, так.
От десь по коліна більше.
Більше. Десь отак, по пояс. Метр 30, метр 40.
Як не було якоїсь конкуренції з сходами ячменя?
Не було, тому що ми придбали в цьому році новий агрегат, це рублячий коток. І ми рубали сидерат і сіяли. І все ж таки він знищує 80% покривної культури.
Воно зупиняє вегетацію, так?
Так, воно як не хімічно, ми механічно зупинили.
Ага. Йде каток, а потім сієте, так?
Так, в один день.
Ага.
І що ми тут бачимо? Що
Яка норма посіяний ячмінь? Я бачу, що не густо.
2,5 мільйони.
Так.
2,5. І без мінеральних добрив. Будемо бачити.
Даже при посіянні не давали, так?
Не давали, бо сівалка не дозволяє. Але так.
Да?
Навіть зараз бачимо, що ячмінь вегетує, бо он білі.
Не зупинилися вітер.
Ні.
Хоча сніга були, так?
Були
Да? Так.
три пагони.
І гарно розвинутий. Сіли не глибоко, бачу, так? Да?
Не глибоко, сіяли 1-2 сантиметри, бо дуже щільний покрив був і, ну, для чого?
Так. Ну це добре для ячменя.
Так. Це, до речі, дворядний озимий ячмінь. Люблю дворядні ячмені, бо вони мають крупне зерно. Виповнене насіння, високу натуру і часом буває, що йдуть і як пивоварні. Тут ще був обробіток після сходовий гербіцидами. Тут було легато тріо, 2 літра на гектар плюс 7 грам ларену. Для того, щоб забрати падалицю покривних, бо гірчиця дозріла і редька, і призупинити вегетацію деяких покривних, які не знищилися. Ну і щоб бур'яни забрати. Бачимо, що чисто. Ну, відносно чисто, от де-не-де ще гірчиця, і гірчиця її бере. А оце вже знищується бур'ян, от ми бачимо. Метлюх звичайний, злаковий, так.
Злаковий, так. Ну, задоволені ви нормою висіву? Чи можна
Можна ще зменшувати.
ще зменшувати можна, так?
Але тоді треба додати трошки мінеральних добрив для старту. Отут бачимо, бачите, де була більша маса сидератів, тут кращий ячмінь. Де було десь менша маса, то там гірший. Але це все одно, як ми бачимо, його розвиток непоганий, хоча всі колись нас вчили під ячмінь орати. Вчили так чи ні? <laughs> Або робити глибокий обробіток. 2,5 мільйони і можна ще менше. Це мій другий досвід по сівбі озимого ячменю по сидеральних культурах. В минулому році я зібрав що по обробітку, що без обробітку однакову врожайність. Тому вирішив в цьому році весь озимий ячмінь посіяти по покривних.
Да? Вже без обробітку.
Так. Ну, тобто
Ну, цікавий дослід.
пшениця, сидерати, озимий ячмінь.
І саме цікаво, що багато хто навіть собі не може уявити, що можна, от, а тут з краю то взагалі як гарно, да? І так посіяти покривні культури між озимими культурами. Як це вам таке в голову прийшло?
Це все німецький досвід. Ми в Європі вчимося і так.
Вони так роблять, так? Вже відпрацьовано, так? Да?
Тобто на одному семінарі почув, що німці сіють після зернових зернових через сидерати. І тому колись вирішив спробувати і сам так.
Так. Це дає різноманіття і вже нема, перериваєте якби стерньові, да?
Так. Ну, ячмінь він не уражується так хворобами пшениці, але все одно, ну, мені така сівозміна підходить.
Так. І в той же час він не переростає, якщо б він був по поганому попереднику, так?
Так. Так.
І які врожайність у вас вообще пшениці, ячменя, така середня?
Середня урожайність пшениці 7,5-8,5 тонн, а ячменя 8-9.
Ну, непогано, <laughs> непогано.
То, як для Волині, непогано.
Дуже непогано. А якщо ще й посіли без добрив і використали покривні культури.
Без стартових добрив, так.
Так, я без стартових. А азот
Азот будемо давати, але азоту небагато даємо навесні 100 кг діючої речовини в два прийоми.
навесні?
Раз 50 і другий раз 50.
Угу. А на пшениці яка схема?
На пшениці триразова схема.
Так.
50, 50 і 30 або 40 на колос, на якість.
Ага. Ну, тут у вас вологи достатньо, вам можна працювати ну, дозовано. Так.
Часом достатньо, а часом і недостатньо.
А часом буває недостатньо, так?
А, дозовано, що маєте на увазі на півдні за раз або за два, да?
Ну, я маю не зараз. Ми колись пробували за кілька разів. Один раз даєш, а на другий раз вже нема вологи і нема смислу ніякого.
Ми ще даємо 2-3 рази.
Да?
Ну, на ячмінь 2, на пшеницю 3.
Ну,
Але буває так, що і пролітаємо.
да?
На колос може не піти дощ, і тоді той азот навіть і припалює пшеницю, і зменшує натуру зерна.
Ага. Ясно.
Що не покращує якість, а ще й погіршує. Так що тут треба вловити.
Рік на рік не приходиться, так? Ясно.
Ну, але щоб отримати якість, до речі, там, де вносив в цьому році в зв'язку з війною і важким фінансовим станом, де два рази вносив азот під пшеницю, то третій клас, а де три рази другий.
Ну,
Тобто третє підживлення на якість вплинуло позитивно.
конечно, конечно. Ну що, дощ нам дав все-таки можливість подивитися і ще ячмінь. Ну, далі, звісно, ми вже тут не проїдемо в поля, так?
Проїдемо ще.
Проїдемо?
Так.
Це ще.
Ще там, де буде соя, поїдемо.
Ми ще не здаємося.
Ні.
Їдемо. Ага.
Бачите, отак рубали ми сидерати по діагоналі, а сіяли напряму так.
Ага, бачу, бачу. Так, видно.